Вітаю на каналі Реальні Японці. В продажу з'явився незвичайний трьохкольосний скутер. Спереду два колеса. Цікаво виглядає. Двигун об'ємом сто двадцять п'ять кубів, інжекторний. По витраті палива близько трьох літрів на сотню. Скутер нелегкий по вазі, приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів. Техніка без пробігу по Україні. На одометрі біля двадцяти чотирьох тисяч, двадцять три чотириста. В комплекті два ключа, також є якісь маленькі ключики, скоріш за все був встановлений кофр. Величезне сидіння двомісне, під сидінням невеличкий багажник, ну, шолом поміщається. Майже половину місця займає бак, бак на шість з половиною літрів. Ось така незвична кришка для Ямахи. Так, бензонасос в доступному місці зверху, що є дуже зручно. Так, під сидінням вказаний рік випуску, як на всіх Ямахах, чотирнадцятий рік, сьомого місяця. Так, є ось така в комплекті отверточка, незрозуміло, навіщо вона тут потрібна. Так, ось тут вказаний номер рами. До речі, тут було в комплекті багажничок, він встановлюється ось сюди на спеціальних проставках. Скажу, скоріш за все, був ще додатково кофр. Сидіння оригінальне, не перешите, але ось ця строчечка, вона вже десь є, десь її немає. Дизайн дуже незвичний. Скутер повністю в оригінальній фарбі. Так, що стосується колес, спереду чотирнадцять колеса, розмір гуми дев'яносто на дев'яносто, виробник Michelin. Резина по протектору як нова. Так, по диску зносу не відчувається, якщо він і є, то десь біля п'яти відсотків. По колодкам не дуже видно, але десь відсотків п'ятдесят ще є. Спереду зверніть увагу, чотири амортизатора. По стану ніяких зауважень. Абсолютно все сухо. Пильнички цілі. Так, ну тут такий механізм цікавий. Можна його довго розглядати.
Заднє колесо діаметр дванадцять, виробник гуми Michelin. По протектору теж як нова. По диску взагалі зносу не відчувається. Так, по колодкам зараз покажу. Тут вже можна підлізти. Ну, колодки в ідеальному стані. Ззаду по підвісці два амортизатора, все сухо, все адекватно працює, ніяких зауважень. Так, ось такі подножки для пасажира. Зверніть увагу, в якому стані, нічого не затерте. Пасажир, мабуть, їздив на цьому скутері дуже рідко, якщо взагалі їздив. Також є бокова подножка. Так, по варіатору все добре, по ремню фільтр почищений. По двигуну все сухо, ніяких зауважень. З тих робіт, те, що робилося по скутеру, мінявся сальник помпи. Сальник тут точно такий самий, як на Yamaha Jog, на Yamaha Gear. Тобто стандартний. З заміною сальника у вас точно не буде ніяких нюансів, там його міняти потрібно раз в десять тисяч. Коштує недорого, головне робити це вчасно. Перейдемо до огляду пластику. Так, по дзеркалам. Дзеркала оригінальні, без пошкоджень. Пластик весь цілий, якісь потертості незначні присутні, зараз показую детальніше. Так, ось тут є царапки. Так, ось тут, якщо придивитися, є незначний підкрас. Також ось отут. Тобто, скоріш за все, що на цю сторону скутер трошки лягав. Так, ось тут Tricity має бути написано, буковки Т немає. І ось тут зверху трошки притерте. Скоріш за все, що тут цю буковку Т теж зацепило. Ось такий стоп. Ця сторона взагалі ідеальна. Так, ось тут видно бак, розширительний бак антифріза. Ось таке вітрове скло невеличке. Цікавий скутер в незвичному дизайні. Зараз перевіримо максимальну швидкість. Як не як скутер нелегкий, сто шістдесят кілограмів вага. Подивимося, як він набирає, як їде.